Моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Їм обом по 24 роки, проте останній рік свого життя Настя Поліщук та Дмитро Глотов присвятили Україні. На Майдані познайомились, в зоні АТО вирішили, що одружаться. Так і зробили. Обряд одруження відбувся в Житомирському міському палаці культури за старовинними звичаями, з вишиванками, стрічками та короваєм, з українськими піснями та побажаннями, золотими обручками, які наречений носив біля серця.
Ми познайомилися на Майдані. Я варила їсти на польовій кухні.
Вір, ти її не замітить? Точно, <laughs> не це.
Я роздавала гарячий волинський чай «Принцеса Майдан».
Да, я сам з Волині. Є таке місто Володимир Волинський. От волинський чай, як її ж не любити.
В неї друзів дуже багато, будуть і в Києві святкувати. Я знаю, в Дебальцево їх вже ждуть, там всі батальйони на ушах, що така свадьба состоялась. Так що святкувати, мабуть, вони будуть цілий місяць, якщо не два.
Для багатьох друзів та родичів одруження Насті та Дмитра виявилось несподіванкою, адже про наміри молодої пари взяти шлюб вони знали. А от про те, що весілля відбудеться в Житомирі сьогодні, дехто з них дізнався лише напередодні.
З великою радістю я це узнала тільки в понеділок вечором, чоловік на вівторок вранці. Ну, ми були раді, щасливі, що дитина дійсно має свій шлях в житті, вони рішили. Дай Бог їм життя.
Хочу побажати так само Насті багато, як кажуть, удачі, а так само навіть в бою. Чоловіка, щоб яка держала в кулаках, в руках. Ну, вітаю їм, яка саме найкраще.
Вже влітку молода пара мріє повінчатись, а ще Глотови хочуть мати багато дітей. Втім, чи не найбільшою мрією молодят є Україна без окупантів. Заради цього вони ризикують своїми життями там, в зоні АТО.
І я вже знала не всі її кроки там, тому що не можна було розповідати там все, але я, ну, переживала за неї, думала, що в неї трошки, ну як сказати, після Майдану такий синдром, що адреналіну хочеться все більше і більше. Я думала, що все вже спокійне життя це вже не для неї просто. І з цим змирилася і просто морально її підтримувала.
Перший спільний танець молодої сім'ї, вигуки гірко, квіти та привітання. А вже завтра щойно одружений Дмитро Глотов повертається назад в Айдар. Проте радіє, що дружина-розвідниця не їде на передову. Хоча нещодавно Настя Глотова перейшла до батальйону «Київська Русь». Чоловік не хоче, аби вона поверталась в зону АТО. Каже, що відтепер воюватиме за двох.